Вітаю, колеги! Сьогодні у нас на огляді ще один продукт українського виробника, аналог відомого європейського нуклеуса Апідея. Як бачимо, виглядає він дуже серйозно, виглядає дуже гарно, добротно зроблений, відлитий з пенополіуретану, твердий, хороший, якісний. Відкриваємо. Як бачимо, плівочка зверху, є клапаночок, через який ми можемо поставити маточник при підсадці, при заміні і так далі маток. Тут зроблена виємочка, яка дозволяє нам плівку зняти в разі потреби. Знімаємо її. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо прекрасна годівничка, яку можна витягнути, помити, прополоскати, висушити. І також ми бачимо всередині прекрасно зроблено три рамочки, які будуть використовуватися бджілками. Рамочки оригінально зроблені. Зроблені рамочки на фрезерному, лазерному фрезерному станку, напевне, то гарно вирізано все. І саме цікаво, що отут вставлено, отут добре вставлено пластикова вощина, яку можна багаторазово використовувати після кожного сезону. Є також тут вибірки такі, які дозволяють нам от сюди поставити маточник при заміні матки. Матку забрали, через 6 годин поставили маточник. Далі ми маємо тут вентиляційну решітку, яка буде використовуватися при витримуванні нуклеуса в ізоляції, коли засипаємо перший раз. Ну а також при перевезенні, перевивезенні на облітники і так далі. В даному нуклеусі є цікаво зроблено отвір для виліту, прильоту маток, на якому є також решітка, яка може закриватися, яка може закривати цей льоточок. Нижня частина нуклеуса, як бачимо, вона висувна, можна повністю зняти, почистити, промити, подезінфікувати. А також при першому заселенні відсунули, маємо сюди доступ, засипали 200 грам бджоли, кинули матку, закрили. Оця має бути опущена вже, вентиляція є, все занесли в підвал, можемо вивозити. Ми можемо через 3 доби витягаємо, ставимо на облітник, чи їдемо, веземо на облітник, чи виставляємо в себе на пасіці, щоб матки облетілися.